Зараз ми безпосередньо спитаємо у людини, яка застосовує даний пристрій у своїй роботі. Будь ласка, представтесь.
Мене звати Оксана Анатолівна, я логопед Центру реабілітації для дітей з органічним ураженням центральної нервової системи.
Чудово! Дуже раді, що сьогодні ми маємо змогу з вами поспілкуватись. Скажіть, будь ласка, як часто ви використовуєте даний пристрій у своїй діяльності та на заняттях?
На заняттях даний пристрій я використовую один раз на тиждень. Тривалість заняття приблизно двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для дітей ми використовуємо віком від чотирьох років і старших дітей.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, яку динаміку ви спостерігаєте, застосовуючи, власне, дане обладнання?
Це, звісно, позитивна динаміка, це збагачує активний словник, також розвиток уваги, сприйняття. Завжди тільки-тільки позитивні відгуки батьків і як педагога теж тільки бачу позитивну динаміку у дітей.
Що ви можете порадити, власне, спеціалісту, який тільки починає працювати з таким от обладнанням у плані навіть сенсорної інтеграції? Чи є якісь ось ваші поради з досвіду?
Дивлячись, яка дитина, якого віку, і які можливості є у дитини, що вона може використовувати.
Угу.
Насправді тут дуже багато програм і на мислення, і на розвиток моторики, на розвиток мовлення. Все залежить від можливостей дитини і над чим потрібно з дитиною працювати. Тому це дуже таке індивідуальне питання, але спеціалістам він від чотирьох років для будь-якої дитини завжди знайдеться з чим працювати. Дуже багато програм.
Власне, те, до чого ми і прийшли, що індивідуальний підхід є основним у нашій роботі, і, скажімо, така база є необхідною для розвитку інклюзії в Україні, власне, да, де кожен спеціаліст може зробити щось корисне для себе, для, для дітей та знайти, як це застосовувати.